Давайте зробимо тоді якийсь люфт вам дамо. Так. Так, сюди і сюди. Так, тобто у вас є час до кінця тижня, тобто на першому, ну зараз перша лабораторна робота, друга лабораторна робота і так далі. Єдине, що у нас 2 тижні випало, відповідно, мені їх треба доставити. Я подивлюсь за розкладом, якщо що, то напишу там дедлайни по тим практичним роботам, які я буду доставляти. Тобто, якщо пізніше, то тоді 50 на 50, і якщо не на мові R, це стосується Data Science, не методів прийняття рішень. Так, індивідуально пододаю, 14 буде практичних занять, що з Data Science, що з методів прийняття рішень. Data Science, тобто пододаю, там методів прийняття рішень, здається, я вже все позавантажила, включно з індивідуальною роботою. Так, зараз. Так, ви мене чутно? Видно екран?
Так.
Так, тоді давайте зараз розберемо, що треба зробити і по методам прийняття рішень, і по Data Science. Якщо хтось вже зробив, перевіряю, виставляю відповідну оцінку. Домовились? Так, що у нас тут?
Так, по методам прийняття рішень. Лекція буде у нас з вами в понеділок. Перша вводна лекція, що нам треба зробити. Відповідно, лабораторна робота не прив'язана до якоїсь там конкретної тематики. Нам треба дослідити методи отримання інформації. Отримання вихідної інформації, група експертів. Ну, ви будете працювати за групу з двох осіб, або хочете, ви і когось ще залучайте, відповідно. У вас є запропонована тема, ви можете свою запропонувати тему, відповідно, можливо, вона якось там буде пов'язана з вашою роботою, наприклад. Будь ласка, обговорюємо зі мною, якщо це мене влаштовує, відповідно, ви її відпрацьовуєте. І, відповідно, що нам треба зробити? За тематикою, ну, наприклад, проект відкриття ресторану. Тобто мені треба згенерувати і описати не менше трьох альтернативних варіантів сценаріїв, якщо говорити про перший варіант, три якісь там альтернативні варіанти відкриття ресторану. Там ресторан 1, ресторан 2, ресторан 3, ресторан там китайської кухні, ресторан італійської кухні і ресторан, наприклад, там вітчизняної української, наприклад, кухні. Тобто три варіанти, альтернативні варіанти рішення. Коротенько, буквально абзац охарактеризувати їх, відповідно, ну, чим вони там відрізняються між собою. Да? Далі, сформувати сукупність критеріїв оцінки варіантів рішення не менше двох, хоча б два критерії, на основі яких ми можемо їх порівнювати. Ну, якщо це ресторани, можливо, там інтер'єр, або перелік страв, або, можливо, цінова політика, наприклад, да? Якихось два хоча б формуєте. І далі описуємо теоретично як спосіб генерації множини альтернатив та множини, відповідно, критеріїв. Обираємо за табличкою, відповідно до номеру варіанту, обираєте ви метод мозкового штурму, це метод генерації альтернатив, відповідно. Описуєте роботу методу, як він працює, нічого обирати тут не треба, тут просто треба описати, ну, ви описуєте, хто не вчасно здає лабораторну роботу, мені буде ще пояснювати, як взагалі працює той чи інший метод. Ці методи спрямовані для чого? Для того, що там є методи, які в декілька турів працюють, накидують можливі варіанти альтернатив, і далі вони поступово відсіюються, звужуються до якогось там прийнятної множини, і далі вже серед цієї множини альтернативних варіантів експерти висловлюють свої переваги за критеріями чи без критеріїв, який метод, відповідно, який варіант буде краще, відповідно, таким чином будується результуюче ранжування цих альтернативних варіантів. Вам треба суто теоретично описати, як працює той чи інший метод. Це, що стосується лабораторної першої практичної роботи з методів прийняття рішень. Далі, перша практична робота з Data Science. І так, це візуальний аналіз даних, те ми з вами друга частина першої лекції була цьому присвячена. Тобто, що вам треба зробити? У вас є варіанти завдань, є у вас, де вони зараз відкриваю Data Science, є у вас варіанти, в кожного є файли з розширенням CSV, відповідно, <clears throat> обираєте за своїм варіантом. Тут короткий опис, відповідно, також поля, які у вас там є, навела, За що вони відповідають, якщо контекстуально з назви поля не зрозуміло, відповідно, за що воно буде відповідати. Графічно треба відобразити цю сукупність даних у вигляді, можете відображати у вигляді діаграми розсіювання, тобто не поєднані між собою точки, і далі дати їм характеристику. Тобто, чи існує зв'язок між ними, тобто вони утворюють коло, наприклад, тоді зв'язка немає, чи вони утворюють якийсь там еліпс, то тоді зв'язок є, відповідно, цей еліпс буде мати нахил від лівого нижнього до правого верхнього кута, то тоді це буде позитивний зв'язок, збільшення однієї ознаки сприяє збільшенню іншої, чи навпаки зменшення однієї ознаки сприяє зменшенню іншої ознаки, або навпаки буде діагональ верхній лівий, правий, нижній кут, то тоді це буде зворотній зв'язок, тобто збільшення однієї сприяє зменшенню іншої, чи навпаки зменшення однієї сприяє збільшенню іншої ознаки. Далі, тобто є він чи його немає, чи є якісь закономірності, можливо, там якісь сезонні коливання будуть у вас відображатися, можливо, будуть видні якісь угрупування, тобто ми можемо виділяти візуально вже якісь там класи, візуально виділяти окремі спостереження, які виділяються, тобто так звані викиди, та ну, сезонність і, відповідно, тренд. Тренд, якщо у вас там зростання чи спадання, воно може бути пряме, може бути якийсь там криволінійний характер мати, або якщо вони у вас графічно відображаються в одну лінію горизонтальну, то тоді, відповідно, він буде відсутній. Тобто охарактеризувати вихідну сукупність даних за їх візуальним представленням. Тобто, що ми можемо сказати? Відмітити, ну і, відповідно, на графіку відмітити виявлені закономірності будь-яким способом, хоча б можете виділяти прямокутниками, наприклад, тобто, якщо є якісь там угрупування, чи будь-яким зручним для вас способом, щоб вони візуально, відповідно, якось відрізнялися, те, що ви побачили, те, що ви описали. Так, питання. Ну, також проста лабораторна робота. Є питання по цій лабораторній роботі?
Так, тут потрібно в R зробити графік, чи можна в Excel побудувати?
Дивіться, ну, якщо ви хочете без захисту, да, ми домовлялися, що виконуються всі лабораторні роботи з Data Science на мові R.
Ага.
Методи прийняття рішень виконуєте як хочете, в чому хочете, хоч вручну на аркуші паперу його фотографуєте, закидуєте його в звіт. Байдуже, хочете в Excel, хочете програми пишіть, прийняття рішень робите як хочете. Якщо без захисту Data Science, то тоді, відповідно, на R, і далі там приклади, які ми будемо розбирати, вони у мене також наведені на R. Шаблон звіту, повертаючись до формування звіту, навела вам шаблон жовтим, коли будете правити, жовте приберете, я повиділяла те, що вам треба змінювати. Номер практичної, теми практичної, вона є в завданні, відповідно, ваш варіант. Не знаю, кинула вам варіанти чи не кинула, кину.
Додам варіанти. Зараз додам варіанти. <clears throat> Так, здобувач ви, викладач, відповідно, я, Миколаїв, 25 рік, знову лабораторна тема лабораторної роботи, завдання копіюємо, далі лістинг коду, якщо це Data Science, можете використовувати знову будь-яке середовище, якщо ви хочете з захистом, крім R, да? Або мову програмування, можете писати нам будь-якій мові програмування, тільки тоді треба буде захищати лабораторну роботу. Результат виконання роботи, відповідно, і висновки, вимоги до висновків від третьої особи, 14-й кегель, відповідно, полуторний інтервал, вирівнювання по ширини, ще раз, не менше трьох, пишемо від третьої особи, було розглянуто, досліджено, проаналізовано, визначено, там якісь там закономірності, наприклад, там, чи ще щось. Мінімум 3 речення. Так, ну, аналогічний звіт у нас буде і до методів прийняття рішень, де вони є, шаблон звіту. Тобто, в принципі, титулка майже така сама. А, звертаю вашу увагу, до речі, не 121 у вас вже спеціальність, а F2 вона називається. Галузь знань F, раніше була 12, це інтелектуальні інформаційні технології, ваша спеціальність ІПЗ, відповідно, було 121, зараз вже <clears throat> змінили класифікацію, називається F2. <clears throat> Так само тема роботи копіюємо сюди, завдання копіюємо, розв'язання сюди, в чому ви розв'язували, і також висновки, що було зроблено, досягнуто, які результати в процесі виконання або за результатами виконання лабораторної, ну, практичної у нас роботи. Так, хтось підняв руку, так, Денис.
Доброго дня. Підскажіть, будь ласка, у мене в першій роботі 10-й варіант, там де 10 тисяч студентів по ID. А ви говорите, що треба точковим графіком зобразити, ну, всю нашу, ну, всі дані, але там така проблема виникає, що занадто багато точок виходить, якщо для кожного студента окрема точка створюється.
Так, а вони що, згруповані чи що?
То
Ні, хочете, ні, ну, дивіться, як хочете, хочете діаграмою розсіювання, тобто точковим графіком, хочете звичайним графіком, як хочете, тобто якось візуально позначити ваш часовий ряд, ну, ряд даних.
ні, вони не згруповані.
Я пропоную як діаграму розсіювання, ви можете хоч із гістограмою їх позначати, да?
Добре. Добре,
Ну, там також будуть видні викиди. І угрупування також там будуть видні. Будь-який спосіб візуалізації ви обираєте і представляєте вихідну сукупність даних.
Добре, дякую.
Гаразд, є ще питання? Так, Максим.
Так, я, в принципі, там зробив графіки, чи можна показати там я?
Я зараз подивлюсь.
Ні, я звіт не оформлював, я просто
А, ну давайте, гаразд, хочете продемонструвати, давайте.
ВР просто зробив поки. Так.
Я тоді вимикаю презентацію, да, ви вимикаєте.
Так, видно екран, так?
Ні, поки що не видно. Зараз щось вантажиться.
А, так. Ну ось я зробив тут чотири типи графіків.
Гаразд, можете їх чотири вставити відповідно з вашим кодом, і цього буде достатньо.
Там ще ну,
Бачу, діаграма, ну, єдине, що підпишете, да, що та там гістограма у вас, там діаграма щільності розподілу, да, і там звичайний лінійний графік, ви там
я тут ще з викидами зробив, типу там, де червоні точки.
бачу з викидами, і ящик з вусами також там у вас викиди були позначені.
Ну,
Можете додати всі, що зробили.
а там, ну, це друге завдання, характеристика мова.
Позначити викиди, ну у вас, дивіться, у вас вже воно, що там, дати характеристику, це у висновках до лабораторної роботи, опишете, що було виявлено викиди, не треба позначати, які конкретно, що вони просто були, так?
А, угу. Тобто додати всі ці діаграми і.
Можете додати всі ці діаграми, ну код додати, додати діаграми, а у висновках написати, що ви виявили, що наявність викидів, да, є закономірності чи нема закономірності, є у вас там лінійний зростаючий там тренд, здається, був на графіку, видно було.
А лістинг коду можна скріншотами чи.
Як хочете.
Угу, добре.
Ой.
Ще питання є?
А тобто весь опис можна у висновок?
Весь опис у висновках, да, ось до лабораторної роботи у висновках ви можете описати, що ви там побачили, да, що там присутнє в цьому наборі даних, чи у вас він взагалі ідеальний.
Мгм, добре.
Так, першу лабу, якщо без R в Excel, це буде 100% оцінка, але з захистом, так?
Ну, зараз давайте перевіримо там, в принципі, захист в першій лабораторній роботі. Так,
Я просто робив позавчора. Ні, вчора, коли ще не було цього пункту про R. Першу. В Excel було дуже зручно сформувати якраз це все.
Так, Євген. От побачив би Давиденко і дуже би сварився.
Да.
Ще й навела шаблон.
А що?
Ім'я пишемо, прізвище з великої літери.
А!
Не так, як раніше ми писали, да, прізвище, ім'я по батькові, ой, ім'я по батькові, прізвище, а зрозуміли, да, так, там шаблонів воно є десь, я вже згорнула.
Все я поняв. Да. Я просто старих брав, <laughs> як завжди.
Ну, згодна, зараз же новий стандарт, він, і, до речі, будете писати кваліфікаційну роботу, також, будь ласка, звертайте на це увагу, будуть виправляти вас, все рівно будете перероблювати, просто буду зауваження.
Я поняв. Зараз другу перероблю по фасту. Тобто я там розбив на кластери для більш зручної інформації.
Я бачу, да.
Самі викиди та, як воно називається, та лінію тренду для загального графіку потім зробив нижче я.
Гаразд. Гаразд, так, тоді я зараховую. Ну, гаразд, першу тоді можете робити в будь-якому середовищі. Далі, починаючи з другої, якщо не хочете захищати теоретично, то тоді працюємо в R. Якщо вам байдуже і, в принципі, ну, не проблема для вас захищати теоретично, хочете поспілкуватися, тоді в будь-якому зручному середовищі, будь-яка зручна для вас мова програмування.
Ну, у мене і друга готова, але там вже РД.
Провіряти?
Давайте, спробуємо.
Зараз, бо я подивлюсь, бо я вже не пам'ятаю, що там в якій лабораторній роботі. Так, очищення даних. Там приклад у вас був. Да? На критерії треба було так, Євген, восьмий варіант.
Восьмий варіант. Ну, я брав по циферки.
Так, Діксона і Z-оцінки у вас.
Так.
Гаразд. Ну, якщо хочете, можете наперед їх виконувати, якщо у вас є час.